Становище. Суперник Нексус має 19 очок, 11 проведених зустрічей. Вже за плечима у команди Віталія Трой. І по сигналу Карачевський б'є зі штрафного. Жовто виписує рефері. 72-му, що видали результативний поєдинок, вище згаданий проти Варіанс. Зараз Роман Магда грає. Курбатов, даруйте. Абенякін бере на себе двох опонентів. За фол проти Абенякіна жовто отримуватиме Максим Турчин зі стану Нексуса, 17-й номер. Фол з боку Артема Герасимова. Соловей незадоволений фолом суперника. Примчав капітан Нікоса Курбатов розійняти гравців. Вітер. Жовте світло для Герасимова, а також і третій номер Нексуса отримує жовте світло Соловей. По жовтій виписує реф за таку собі спробу з'ясовувати на емоціях деталі одного з минулих епізодів. Три фоли у Нікоса. Курбатов. Грає. Боднар, Курбатов. Абенякін. Абенякін спробує відриватися. Простріл. Турчин. Карачевський зблизився з голкіпером. Магда. Є гол від Нексуса. Магда замикає дальню стійку. Шаба.
Перед тим, як Абенякін розіграє з центрального кола, жовто поки Нексуса Шабас. Магда.
And anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we
Нексуса. Ближче до перерви колективу Віталія Троїцького вдавався забити м'яч. Роман Магда, нагадаю, автор. Тут і ще один гол вилітає у ворота Руслана Філіпова.
We could be taking control, yeah. We could be taking control,
Магда. Магда. Входить Магда. Не у дуже важливому матчі відбував дискваліфікацію Анишко. Участі у матчі вийшов Руслан Філіпов, голкіпер Нікоса. Кидає на Абенякіна. Курбатов. Герасимов. Абенякін. Абенякін правіше. Герасимов у штрафній площі. Є гол перший гірчичів колективу НИКОС. Артем Герасимов забиває на 29-й хвилині. Рахунок на табло. Магда. Магда під праву. Магда рятує
Bands and now she wanna fuck. Yeah, 350 no, so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm
Фік. Курбатов. Абенякін за футболку тримає Троїцький. Для капітана Нексуса жовте світло. Це вже четвертий командний гірчиш. Там голкіпер Назаренко. Роман вкидає на Магду. Магда прикладає. Добивання. Гол! 3-1. 3-1 Олексій Шабас. Це його взяття воріт.
You just a scab, you ain't called a designer bag.
Номер 8. Перед тим, як переграти Назаренка, класно із Абенякіном обігрався, друзі. Знову вони обігралися. Тільки тепер уже останній пас за Герасимовим, а завершення за Абенякіном.
Yeah, I think I'm drunk, but I'm swerving in the whip 'cause I don't give a fuck. Yeah, we go pop some Xan, now she wanna fuck. Ay, 360, no, so that's a tummy tuck.
3-3, нічия. І до перерви 4 хвилини. Киричок іде, Киричок до чужих воріт. Філіппов грає, Філіппов. Передачу Троїцький започатковує атаку. Атаку! Тут фол. Тут уже точно фол буде. Жовта виписана гравцеві Нікоса. Кирил Трамбовецький побачив.